Что вы делаете?
Надайте посвідчення водія.
Вы что, прикалываетесь или что?
Що ми робимо? Ми маємо право вас перевірити, хто ви такі.
Згідно статті вісімнадцять я вам забороняю вести зйомки і держати руки так, щоб я їх бачив.
Да вы...
Я вам ще раз скажу, вам дуже смішно.
Які ще зйомки?
Я зараз визову допоміжний екіпаж і буде вам дуже смішно.
Сейчас я вызываю, подожди, парни, что-то вы, короче, газуете не, не в ту сторону.
Поліцейський, другого взводу, третьої роти, першого бату, полку два, управління патрульної поліції в місті Києві, рядовий поліції Шабельник Дмитро Анатолійович. Особа, щодо якої розглядається справа. Не знімайте мене під час військового стану, в землю знімайте.
Я военный, ты что, кому ты говоришь? Руки.
Е, ну, зараз випаде случайно.
Руки забери. Ты прекращай, пожалуйста, эту историю.
Особа, щодо якої розглядається справа, Ільницький Ярослав Михайлович, двадцять третього нуль четвертого двохтисячного року народження, який проживає Київська область, село ес ем те Немішаєво, Бучанський район, вулиця Мічуріна, одинадцять, квартира чотири.
Умники, блядь. Два.
Посвідчення водія В Х М шістдесят сім двадцять дев'ять шістдесят три.
Брехня. Брехня, блядь, два.
Транспортний засіб, яким він керував, е, Volkswagen Caddy, номерний знак А І сімсот п'ять сорок три Є, який належить Петрович. Часто в місці скоєння суть обставини правопорушення. Ви керували транспортним засобом, були не пристібнуті ременем безпеки. Я вас зупинив, щоб поспілкуватися з вами. Ви не надали мені посвідчення водія відповідної категорії та свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу. До повного ознайомлення не виконали законні вимоги поліцейського.
Зачем ты брешешь? Зачем ты брешешь? Ну зачем? Ну.
Ще прикрили номерний знак передній стороннім предметом, який заважає зчитувати інформацію з номерного знаку.
Ніхто не прикривав.
За що вас буде, за що вас буде притягнуто до відповідальності?
Наверно, закони не знають.
Що тут руки забери від мене?
Перше.
Каже, знак при, при, прикритий. Це п'ять метрів, якщо що.
Два. Штраф у розмірі тисяча сто дев'яносто гривень. Ви будете отримувати копію постанови?
Ну да. І давай мені протокол ручний.
Копію постанови будете?
Я там напишу не згоден.
Копію постанови будете отримувати?
Зараз я принесу тут.
Не, ді, ді, работай. Напишу не згоден. І завтра будемо спілкуватися ще.
Копію постанови будете отримувати?
Кого?
Копію постанови.
Ну, конечно, нет. Ну, дальше нет. А, ну да.
Підписи поставите?
Ну да. Так вы поедем чи нет?
Ви з зараз їдемо?
Поехали. Я хочу посмотреть на тебя.
Зачекайте, будь ласка.
Да.
Що?
Нещодавно українські банки почали зменшувати ліміти на грошові перекази. Ну а перекази за кордон – це постійне блокування, перевірки, ну і також ті ж самі ж ліміти. Гарним рішенням цих проблем буде сервіс TRASTRA, котрий працює на основі криптовалют. За допомогою цього сервісу ви набудете фінансової приватності на суму до тридцяти тисяч євро на місяць. TRASTRA – це криптовалютний гаманець з можливістю відкриття ай бі ен рахунку у євро. Він дозволяє отримувати та здійснювати платежі у євро, при цьому не маючи звичайного банківського рахунку. До того ж, користувачі цього сервісу зможуть конвертувати криптовалюту в звичайну валюту та використовувати для повсякденних розрахунків. Для реєстрації вам достатньо буде українського закордонного паспорту або ай ді-картки країни Є С. Для підтвердження адреси вам достатньо буде платіжки за комунальні послуги будь-якої країни. Також сервіс TRASTRA не працює на території Р Ф. Скануйте ку ар-код на екрані, це реально швидко, просто та безпечно.
Оккупировали Кадика. Подожди. Что вы делаете?
Ну дайте посвідчення водія.
Вы что, прикалываетесь или что?
Що ми робимо? Ми маємо право вас перевірити, хто ви такі.
Згідно статті вісімнадцять я вам забороняю вести зйомки і держіть руки так, щоб я їх бачив.
Да вы...
Я вам ще раз скажу, вам дуже смішно.
Які ще зйомки?
Я зараз визову допоміжний екіпаж і буде вам дуже смішно.
Сейчас я вызываю. Подожди, парни, что-то вы, короче, газуете не, не в ту сторону.
Посвідчення водія.
Да, под... сейчас буду.
Давай слідчо оперативно десь.
<clears throat> Сейчас хай приезжают.
Що
Доброго дня.
Нічого давайте.
Е, можна слідчу оперативну групу, будь ласка, на Хрещатик?
ЦУМ.
ЦУМ. Магазин ЦУМ. Загули. Що вони від мене хочуть? Вони мене не зупиняли. От, е- угрожають, що витягнуть з машини. Я учасник бойових дій. Так, так, так. Ні, вони не представились, ходять собі тут, як, як непонятно хто. Один і второй. Не представились. Якісь документи хочуть, щось непонятно.
Вони мені стартують, угрожають. Хто вони такі?
Та хто вам угрожав? Вас попросили.
Та давай все, я... с- Э, вытащить с машины, все.
Що давай?
А? Да, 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 да. Ильницкий Ярослав. Сейчас. Руку убери. Руку убери с машины.
Ви знаходитесь в розшуку С З Ч, виходьте з машини.
Руку от.
Виходьте з машини, кажу. Ви будете доставлені до В С П.
І що?
З машини виходимо.
Ну, звони.
Не звони, я кажу, з машини виходимо.
Я... Ну, ось угрожають мені знову. Михайлович. двадцять третє нуль четверте двохтисячний.
Ви що, не дочуваєте чи що? Виходимо з машини. Ви будете доставлені до В С П.
Ти що, як ти розговариваєш? Скажи.
І будете, е, зі- вас буде доставлено до місця служби, яку частину ви порушили.
<clears throat> Рассказывай твой порядок. Твій, рассказывай порядок действий, когда ты останавливаешь дезертира или СЗЧшника. Який? Правильно, ти дзвониш заявнику. Можеш дзвонити.
Я не буду дзвонити заявнику. Ви будете доставлені до В С П.
Та ти будеш дзвонити заявнику. Я тебе показываю сейчас бумажку.
Або добровільно, або принудительно.
Ты слышишь, что я тебе говорю?
Не слышиш? Чого у вас передній номер закритий стороннім предметом?
Та ну ты... Та не докапуйся, ну не занимайтесь фигней. Ну, я тебе покажу документ.
Ви що, не дочуваєте? Я задав питання вам, чого ваш номер закритий стороннім предметом?
Не знаю.
Тримаю, я, щоб я не закрив.
Да я не закрывай, я заглушу машину, что ты уже... Придурки, блин. Покажи посвідчення, вісімнадцять три. Один і другий.
Будь ласка.
Шабельник Дмитро Анатолійович.
Так.
Скажи, можна напарнику сказати. Ти що? Оце заділи вашу честь, попікали, да, бля?
А ви. Ні, підождіть.
Що?
Ви в розшуку.
І що далі?
Це ж не просто так.
Да просто так.
Ви розумієте, що якщо в розшуку, ми не маємо права вас відпускати.
Є заявник, хай дзвонить.
Ну, заявник. Заявник хай дзвонить.
Іди сюди, зуй його.
Щас, секунду.
Ти, бля, як з фішками ти поняв? <laughs>
Ну, ви розумієте, що ми робимо свою роботу? Якщо...
Яка ваша работа? Вы винтики в этой системе, понимаешь? Винтики. Пошли воевать со мной. Один і другий. Идем?
Ви думаєте, поліція не воює чи що?
А при чем тут поліція? Почему ти не воюєш?
Фільтруй мову свою.
Чую.
Як захочу, так і буду фільтрувати.
Я ти зараз договорю.
Поліція воює з ТЦКшники разом.
Та ні.
Кажу тобі.
Ви е, путаєте, парни. Мені, сука, двадцять три года, двадцять три. А я вже пройшов Крим і Рим. А ти мені будеш розказувати тут, що ти мене витягнеш за руля или ще куди-то.
Я працюю згідно чинного законодавства України.
Я це послушаю, я... Яке нахуй законодавство? Що я тобі пікав, що ти став посеред дороги, відкриваєш двері, типа я фраєр, я поліцейський, це офігенно, нормально? Когда поток машин їде.
Я виконую ці службові обов'язки.
Кого ти виконуєш? Да стань нормально і виконуй. Стань нормально, блин, не виконуй.
Спілкуватися спочатку потрібно нормально.
Да не надо со мной.
Ти думаєш, що ти воював і ти новий, можеш тут розказувати всім, кому що робити?
Я тебе, слушай, і що дальше? Я воював.
І що?
І я можу розказувати, кому що і робити.
Ти не будеш людям розказувати, що їм робити. Бо ця людина могла донатити більше, ніж ти воював. А може,
Та нахуй мені це дана. Іди, блядь, посади в окопі минус десять.
а, мо, а може у людини хтось загинув?
Пошли з тобой, що? Хто, хто со мной готовий? Я покажу сейчас документ.
Що?
Прочитай його, будь ласка. Або я можу скинути на телефон.
Нам не потрібні ваші документи.
Ти понял?
Ми встановили ваші дані, буде винесена постанова за те, що не закрили номер.
<laughs>
Стороннім предметом закритий номер. Ми не чекаємо.
Яким, блядь, сторонним предметом? Ты чего, блядь? Я уже сорву на месте.
Дивимося за документом.
Чим тут закрито?
Ви.
Ми до вас як відносимося?
Я, я сюди приїду.
Так а що ти тикаєш?
Я, я, типа я прав, я, я поясню ситуацію. Так, так что, ну можно, блядь, я так нормально сказать?
Зупинили, зупинили, перевірили ваші дані. Ви в розшуку.
За що? Що я піти? А піти вашу, а піти вашу іпотеку не скажу, чи що?
Ви в розшуку. І що я в розшуку? Ні, нічого.
А то що я
Не
Так я не знаю. Смотри, я тебе я тебе не побуду я на вулиці. Не будьте підарами, будь ласка.
Та підождіть.
Що, він не може сісти в машину?
Ну так всі ми просимо, щоб хай постоїть. Він же ж не замерзне, правильно?
Та хто ви такі, ну, парни, ви чого?
Чого він має стояти на вулиці?
А чого він має сидіти?
Ну він хоче сісти, має сісти.
Які вопроси вообще до мене, алло? А? Я вам, блядь, покажу документи, які ви не хочете дивитися навіть. Як ви, блядь, цивільну особу, блядь, будете вести в К С П? Поясніть мені. Поясніть мені, алло.
Ми зараз розбираємо Не кричи, розбираємо.
Поясніть мені. Та я ви не чуєте мене, блядь, ви чуєте, що я вам покажу документ, блядь, о том, що я списаний.
Зараз проводимо розгляд справи.
Ти слышиш чи нет? Я списаний, сука, з військової частини, алло.
Зараз проводимо розгляд справи.
Яка розгляд справи?
Проти вашого
Та йди ти нахрен за своєю справою, блядь, і все остальной історією. Ти слышиш или нет? Та яка пиздец, ти угрозу куди представляю, или що? Давай задуємося. Да, да я... Я, блядь, контужена людина, блядь, що ти від мене ще хочеш? Яким оточуємо? Що ти? Бордель, де ви люди? Що? Поясни мені. То, що я ти їхав, нормально, блядь, ти мене справи.